Слава Україні! З вами Євген Конюшевський, і в сьогоднішньому огляді хочу познайомити вас з теклбоксом від англійського бренду RidgeMonkey, яким особисто я користуюсь. Як ви бачите, сьогодні в нас не стандартна розпаковка якогось товару, а в мене вже така от коробочка бита, яка зі мною не один сезон на коропових змаганнях, на риболовлях по ловлі коропа та флетфідеру. В цьому теклбоксі все, що мені потрібно для того, щоб зв'язати оснастку і зловити рибу на флетфідер або на класичну коропову класику. Тому в сьогоднішньому огляді Tackle Box Armory від компанії RidgeMonkey. І так, Tackle Box має ось такий от зеленуватий відтінок. Створений він з матеріалу Soft Touch, тобто покритий верхня частина, що дуже приємно на дотик. Але цього матеріалу є один нюанс. Тобто, якщо ви перевозите свій Tackle Box з якимись металевими речами, тобто він дуже легко може подряпатись. От в мене навіть видно подряпинки по всьому корпусу. Зверніть увагу, то що він у мене вже 2-4 роки навіть зі мною. Але якось необачно поклав його до металевих стійок і поки віз на рибалку, то трішки його поцарапав. Тому що якщо ви перфекціоніст риболов і полюбляєте, щоб все виглядало гарно, тому зверніть на це увагу. І так, давайте подивимося, що всередині і що в мене в нього поміщається. Перед тим, як подивимось, що всередині, розкажу вам про його габарити. Габарити він має 330 на 190 на 105 і завдяки цьому поміщається в абсолютно будь-яку риболовну сумку чи сумку з речами, чи, можливо, навіть в чехол до палатки, якщо він у вас великий. Так, давайте подивимося, що всередині. Під верхньою кришкою на дуже надійних магнітах ви можете подивитися, як це все діло відкривається. Тобто магніти настільки надійні, що у вас ніколи не буде такого, що теклбокс відкриється сам по собі. Тобто його відкривати дуже таки тяжко і потрібно трішки сили. І так, під верхньою кришкою в нас знаходяться дві поводочниці. Як ви бачите, одна поводочниця дозволяє нам використовувати нав'язані поводки більш довгі, до 29 см. Тут можливі в'язати або теж довгі поводки, або навіть місце під гачки є з обох частин, можна нав'язувати в дві частини більш короткі поводки, наприклад, до флетфідерних оснасток. І є основний відсік, тобто середній. Теж дуже надійні магніти, як ви бачите. В середньому відсіку в нас знаходиться теж ще одна поводочниця, тобто третя. Всього в теклбоксі три поводочниці. Самі розумієте, те, що кількість поводків, яка може тут бути нав'язана, просто колосальна. Якщо ви користуєтесь таким теклбоксом, вам не потрібні ніякі додаткові поводочниці. Відсіків всього всередині 29. Їх можна відкривати як вам зручно, а можна навіть зняти оці всі застібки Зараз я вам зніму, просто покажу, скільки всього добра поміщається в такий tackle box. І так, ось ми зняли наші застібки. Як ви бачите, в мене тут абсолютно все. Давайте подивимось, що сюди взагалі поміщається. Як я сказав, саме 29 відсіків має ця коробка, плюс 3 поводочниці. І так, тут у нас різноманітні елементи, які нам потрібні для в'язання оснасток, поводочниця. Тут в мене вміщається, просто вдумайтесь всю кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 поводочних матеріалів різних виробників. Ось така от пачка гачків, плюс ще 5 чи 6 в коробках. Різноманітні елементи, стопорів, теж гарна пачечка. Інструмент, тобто ножнички, затяжки, кусачки. Як додатковий інструмент куча різноманітних голок, сверл, голок для лідкорів. 3 пейджери. Поміщається дійсно багато речей, які стануть корисні для любителів ловлі коропа. Тобто, щоб зв'язати оснастку, мені достатньо взяти поводочний матеріал, гачок, сюди я нав'яжу поводочок, це все діло закріплю і вуаля, в мене все на одному місці, все в одній коробці. Тому, хто хоче якось оптимізувати своє робоче місце, якось оптимізувати свій час на риболовлі, я думаю, така штука стане в нагоді. Габарити в неї достатньо маленькі, а подивіться, скільки всього сюди поміщається. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що коробка виконана дійсно з надміцного пластика, з яким нічого не відбувається. Кришечки, якщо вони закриті, ви можете не переживати за те, що у вас в період того, як ви добираєтесь з рибалки чи на рибалку, щось відкриється, щось розсипеться, ви щось загубите. Такого не відбудеться. Також можете не переживати, що в вашій коробці що станеться, якщо ви її з чимось перевозите. Тобто щось плюснеться, зламається. Такого теж не відбудеться, тому що пластик дійсно крепкий, дійсно міцний. А магніти не дозволять коробці відкритися під час логістики. Сподіваюся, що сьогодні в достатній мірі познайомив вас з теклбоксом від RidgeMonkey. Якщо про щось забув розказати, обов'язково пишіть в коментарях. З задоволенням на них дам відповідь. Також, якщо у вас є якийсь досвід з користування цим таклбоксом, можливо, якимись другими корисними речами від RidgeMonkey, також пишіть обов'язково в коментарях, з задоволенням це прочитаю. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!